Вітаю на каналі Початкова Німецька, дев'ятнадцята лекція. Вивчаємо сьогодні автомобільна далі тема Lesen für Fahrer. Е, і вивчаємо, відкриваємо двері, закриваємо двері, їдемо, е, багажник е, складаємо, забираємо і, ну, всі такі потрібні речі, ну, для того, щоб могти е, розуміти, хто від вас що просить, чи поліціянт, чи, чи викладач, чи, чи ви від пасажира щось просите, чи, ну, це всі такі найкорисніші речі, які я міг вибрати з такої лекції. Саме най, найтакі, саме найпрост, ну, найпростіші і найкорисніші, так? Also gehen wir lesen Nummer neunzehn a. neunzehn a. Bitte schließen Sie die Fahrertür und Beifahrertür auch. Е, будь ласка, закрийте е, водійські Fahrertür, Beifahrertür auch і е, пасажирські двері. Е, Тут може бути schließen Sie Tür bitte, закрийте двері, будь ласка, і ця фраза універсальна. Е, е, Die Tür aufmachen, zumachen і так далі. Aufmachen, zumachen, aufmachen, zumachen. Відкривати, закривати. Е, Schließen. Замикати. Замкніть, примкніть. О. Далі. Vergiss nicht das Abblendlicht, е, Blinker, е, ну, велике речення розберу на два. Е, не забудьте, Abblendlicht – це ближні фари, це обов'язкова річ. Е, включайте зразу, як маєте кудись їхати. Е, Blinker, поворотник, як рушаєте з місця. І що в самому кінці, що ви робите перед тим, як їхати? Und los die Handbremse, bitte. То може бути ручне гальмо, а може бути стояночне гальмо. Е, я е, не знаю, на яке там, ну, автоматична коробка передач, як вона там то, то щолкається. Я там один раз за життя їхав і, повірте, волію я їздити на механіці. Для мене механіка краща, а комусь, ну кому як, так? Добре. Просто що треба знати, що вона там ще є той, е, ну, треба його щолкнути, аби машина поїхала, не глохла.
Далі, ну знову в механіці, якщо поганий ручник, то він може і підгоріти трошки часами. У мене в дев'яносто четвертому році раз підгорів. Ну, бачите, не всі з вас то десь жили, як в мене рушник підгорів. Буває і таке. Добре. Е, Пасажира. Е, а я вам може не привів. Vergiss nicht das Abblendlicht. Е, н- е, не забудьте, будь ласка, фари. Blinker, поворотник und los, е, los е, die е, Handbremse bitte. І відпустіть ручник. Los. Los. Luz. По факту, luz. Поляки кажуть, дайся на luz. Luz, luz, чоловіку. Ну, напевно, і німці так кажуть, раз поляки то затягнули до себе. Е, Бачите, які чудеса творяться. Оце, оце о, о, було би е, Schließen Sie, а, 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 а шлюз це вже зовсім інакше. Це те, що в трубі шлюз е, е, з- ну, перекриває. Шлюза, як в нас кажуть. Таке, як в комині шубер. О. І то теж звідти пішло. Але оця от літера, вона пішла з грецького алфавіту, а, а оце los е, перейшло в Німеччину з Польщі. І так мови курсують. Є слова, котрі не міняються. Тато, мама, щоб ви знали, що і в Китаю це є факт того, що спочатку була одна мова. Факт того, що тато і мама, е, абсолютно всі діти кажуть одинаково маленькі. Тятя, мама. От то, е, е, ну, воно е, свідчить про те, що було створено, навіть якщо було створено і, і кілька раз окремо, то чомусь вони були створені е, з одним тим, ну, з одним тим терміном, е, щоб, е, ну, воно щось в дитині є. Народжується так дитина і, ну, трудно. Ну, то не є зле, щоб було більше таких подібних слів, то хотіли зробити есперантом для всіх, і з тим есперантом було би супер. Ну, Україні не шкода некотра мова, тільки російська шкода. Дивіться, е, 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 у- принижують, е, ну так принижують ту російську мову в Україні, що нема куди. Розумієте, ну вже ну нема куди. Куди не підеш на кожному базарі, на кожному кроці, в нас тут во, е, е, у Франківську, в Калуші, в Рогатині, в Бурштині е, чути російської мови, і ніхто нікому не мішає. Ну що він мене ту мову вб'є? Добре, а ну підіть у Москві, поговоріть українською мовою, скажіть два слова за Україну, получите вісімнадцять років тюрми.
А ні, мова тут не при чим, русські скажуть, а ні, ми українську мову не принижуємо. А скільки є русських е, ш- шкіл в Україні, а українських в Росії? Що там, українців нема? Бачите, як то є? Тут е, свою мову треба знати. Хто поважає свою державу, той знає державну мову. Так само ви в Німеччині маєте поважати німецьку мову, в Польщі польську, в Україні українську. О. Ну. Добре є, їдемо далі. Löst die Handbremse, відпустіть ручник. Bitte. Будь ласка. Passagiere, bitte rauchen Sie nicht. Passagiere, bitte rauchen Sie nicht. Rauchen Sie nicht, bitte. Aber Rauchen ist verboten. Ну, не куріть. Якщо ви курите, а комусь дозволяєте, то, то, то вже таке, то вже хто як дозволяє. Далі. Ihr Gepäck befinden sich, Ihr Gepäck, ваш ба- багажник, Gepäck, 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 перепрошую. Бачите ці дві крапки? Ihr Gepäck. Е, е, багажник <coughs> befindet, befindet, знаходиться, befindet. Тут дослівно так, якби українською мовою перевести. Befindet. Е, ми кажемо е, оце слово wo befinden sich Ihre Haus, де, де знаходиться, о, wo befinden sich, wo, додаємо букву, пишемо букву е, е, W англійське, отаке wo, два цих. Wo befinden sich? І маємо питання, де знаходиться ваш будинок. Е, бачите, в цій лекції щось я навіть не знаходжу такої літери. Йшла одна лекція без, е, без великої букви. Ну, nicht so schlecht. Значить, вона не є така обов'язкова. Далі. Ihr, Ihr Gepäck befindet sich im Kofferraum. Kofferraum. Äh, Ihr, Ihr Gepäck befindet sich im Kofferraum. Е, Ще є штам е, багажник, але то е, е, ну, треба дивитися, який термін використовують. Е, це є е, ну, так само літературний термін Kofferraum, е, тому що е, в перших машинах було, е, що, що, що так, пояснюю, що в перших машинах не було місця, де сумку покласти, і перші машини робили такі шкіряні рамці е, для, е, Е, зараз то би назвали турепку, така як для велосипеда, для багажу. Кофер такий. Потім е, у бричках був кофер. Куфер. Така скринька для багажу. Поскладати там. Ну, треба було пакувати то все туди. Зараз то вже, ну, бачите, як воно є. Все для людей. Alles für die Leute. Так? Е, Was Ihr Gepäck befinden sich im Kofferraum. Kofferraum, ну, Kofferraum, ну то Kofferraum. То вже я пояснив. Отже, всім дякую, всіх запрошую. Е, далі, напевно, буде, буде якась е, польська лекція і буде богослов'я. Деколи хтось там кладе такі питання, скільки хто вас там питався, чи про гроші, чи про то. Е, якщо я говорю про лекцію там про золото, дивіться, люди схильні робити помилки. Подивіться, скільки раз люди попеклися і беруть і знову несуть навіть в Україні гроші в банки і думають, що вони будуть щасливі, якщо вони в банках гроші лишать, що їм дадуть проценти. Просто собі згадайте, що був вартий гривень за е, початку України. Я вам казав, е, за один гривень було п'ять мівін на оптовій вазі, п'ять зуб, по вісімдесят грам макарони. З грибочками, грибочки, кусочки м'яса, залежить, яка зупа була. І така найшикарніша була така тридцять п'ять копійок в стакані. Ну, подивіться зараз, тридцять п'ять гривень така зупа коштує в стакані. Грам золота сто гривень. А, а тепер що ми маємо купити? вісім тисяч. Бачите, як то є. Якщо ви хочете один грам купити окремо. Тому, якщо є якісь корисні лекції, я стараюся людям подати для того, щоб, е, ну, ви молоді, може хто розуміє, а старшим людям часами треба нагадувати, як воно є. Тому що е, йде до того, що е, тої пенсії на що зараз стає? Бачите, як воно є. Трудно. Влада Прийшла до того, що йой, там людям такі малі зарплати, в нас Меркель буде працювати, найматися до нас робити. Всілякі такі от дурниці плів, потім прийшов, став президентом і що зробив? Депутатові півмільйона пенсію, зарплату, а, а, а людині чотири тисячі гривень пенсію. сто баксів на місяць, а сімдесят треба проїхати. Бачите, як то є. Добре. Vergessen Sie das. Ну, можна сказати, vergessen Sie euch nicht, але аби, аби, би був мир. Моліться за мир і Боже благословень всім. Дякую, кланяюся.